Чому ми сваримося найбільше з найріднішими? Чому так відбувається, що в соціумі ми вдіваємо маски, а дома, залишаючись сам на сам, видаємо своїм рідним і близьким порцію недовольства? Чому так відбувається? Нам з дитинства заложували, що треба бути добрим для всіх, що любити себе – це величезний егоїзм, що треба робити для всіх, для держави, для друзів, для сім'ї, для всіх, тільки не для себе. Особливо це стосувалося жінок. Жінка повинна, пам'ятаєте, дівчата, з дитинства, жінка повинна готувати, жінка повинна прибирати, жінка повинна прати, жінка повинна, жінка повинна, жінка повинна. А хто хоч раз питав, а що хоче жінка? Які її бажання? Ніби молоденьких дівчат <laughs> беруть заміж, вони всі хороші, добрі, веселі, а потім чоловіки нарікають, що їхні дружини стали злобні, паркочуть, пиляють, пилками нас обзивають. Чому так відбувається, дівчата? Тому що постійно ми живемо для когось, для когось. Для когось робимо їжу, для себе що-небудь, для когось прасуємо одежу, для себе вже як вийде. Для когось приділяємо час, для себе на себе часу немає. І коли я спілкувалася з жінками і казала: дівчата, треба робити розтяжки, треба співати, треба танцювати для себе, для того, щоб відновити нашу енергію, жіночу енергію. Мені відповідь була така: нема часу, стики роботи, треба дітям, треба внукам, треба на роботу, бігом, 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 бігом. І що виходить? Всередині жінки наростає невдоволення. І воно все більше і більше і більше, і так як лавина потім накриває з головою. І жінка не в силі витримати ці негативні емоції, які в неї всередині, викидає їх на своїх же домашніх. А потім сама себе ще сидить і гризе. А чого я не змовчала, а нащо насварила, і пішло, пішло по кругу. А тоді починаються хвороби, тиски після тридцяти п'яти, набір ваги, невдоволення, ранні морщини і так далі. Кому це знайомо, хто себе впізнав? От признайтесь собі чесно, що дев'яносто відсотків жінок України живе саме так. Все для всіх, тільки не для себе. А згадайте собі, якщо купуємо речі, ой, то жалко, ой, для себе шкода, я не буду викидати на це гроші, найду дешевше. Сподобались туфлі, але дивимось, ой, ціна висока, буду чекати, поки буде акція. А потім приходимо розчаровані, а їх забрали.
То коли вже нарешті ми почнемо жити для себе? Чому так важливо кожній жінці любити себе і ставити себе на перше місце? Тому що жінка тримає чотири кутки у хаті. І саме від жіночої енергії залежить, як буде заробляти ваш чоловік, які будуть здоровими ваші діти, як буде хотітися вертатися чоловіку додому у власну оселю, коли там жінка задоволена, усміхнена. Сьогодні не обов'язково стояти довго біля плити і виготавлювати, якщо ти цього не любиш. Можна замовити доставку. Сьогодні вже не треба прати руками, є пральна машинка. Тобто жінка себе розгрузила, але вона ще не знає, що робити зі своєю свободою. Вона починає шукати що-небудь, куди-небудь бігти, тільки не бути наодинці з собою. Тому що коли ти залишаєшся наодинці з собою, тобі в голову приходять різні думки, а ти не бачиш виходу і не бачиш, як їх реалізувати. Чому? Тому що дуже багато програм, заборон, які вклали в голову в нас з дитинства. Дуже багато блоків, які ми самі собі наставили. Я не можу, в мене не виходить, я ж всього-навсього жінка. А хто сказав, що жінка не може? Прикладів в світі дуже багато. Жінки досягають високих висот, нічим не жертвуючи. І ти це зможеш. Якщо не знаєш як, якщо в тебе просіло по всіх так званих фронтах, тобто особисте почуття, сімейні справи, гроші, робота не та, що хочеш, звертайся. Я за допомогою сесії найду першу причину збою в твоєму організмі, найду, де сидить той блок, який блокує твою енергію, який блокує те, що ти все зможеш, що все тобі під силу. Адже жінка – берегиня.